Є бачення, у нас сьогодні законом передбачено, що можна виставляти земельні ділянки на аукціон. Є бачення продати земельну ділянку, на якій зараз от ми проводили свято День села. Ділянку, яка була передбачена під пождепо, продати, продати задорого, виставити її на аукціон. Ці кошти надійдуть в бюджет. І ми дамо субвенцію освіті, да, для того, щоб збудувати, ну, добудувати і школу, і стадіон, спортивний комплекс.
Интересно, за кого цифры назвали? Хоча б цифру сказали хоть бы.
Якщо, ну, або знайти ще земельні ділянки і точно так же їх продати, поставити на аукціон. Тому що, безумовно, я бігаю, і, можливо, у Фейсбуці ви бачили мою фотографію в кабінеті Парсхаладзе з, з проєктом по школі.
Ну так то є земля Пархаладзе на зварі.
Але це, о, знаєте, ті зобов'язання, які десь, можливо, ми не зможемо виконати. Тому краще мати свої гроші і будувати за свої, ніж бігати і у когось просити. Тому є бачення, от хочу послухати вас, щодо виставити на аукціон, продати земельні ділянки, щоб збільшити бюджет сільський і мати можливість збудувати ті об'єкти, які нам потрібні. Будь ласка, висловлюйтесь, хто.
Е, Можна я скажу? Дивіться, у нас по селу залишилось зовсім мало землі, яка виділена під спеціалізовані цілі. Спортивних ділянок у нас практично немає. І забрати єдиний стадіон, да, слава Богу, що за рік роботи прийшло розуміння, що можна продати на аукціоні земельну ділянку. Тому що раніше земельні ділянки, які там були, надавали, ми надавали просто, як кажуть, на шару. Просто написали заяву і віддали. Той же ж кусок дороги е, Грушевського віддали просто так. А тут стадіон, цілий стадіон для села ми повинні зараз закласти, продати, щоб добудувати школу. Якось ми міняємо у дітей з одної сторони забираємо, а, в другу, а з другої сторони кладемо. У дітей стадіон забираємо і дітям же ж будемо будувати школу. Нонсенс, ви розумієте? Е, так давайте розпродамо все село. Що у нас осталось? Стадіон осталось, ось цю шкільну територію осталось, і ще паркову зону на Жучкіному роздамо, там е, ласий шматочок, і все, більше нічого. І тоді ліс ще будемо роздерибанювати.
Повний долбойоб, извините.
Ну,
А, у нас є а, територія, яка не використовується ефективно ніяк.
Молодець.
А, то, що ти а, говориш, но на голову не налазить.
А як не використовується у нас?
А, тому я навіть не хочу далі тебе слухати. А, все, дякую.
А як воно не використовується, як змагання там проводяться? Це не використання землі?
А, я, ну добре, давайте ми сесію...
тобто нам в селі стадіона не треба.
А, а, давайте все, сесія закінчена, тепер включимо нашу громаду і поспілкуємося.
А на сьогоднішній день а, я як е, фахівець, е, я як господарник маю використовувати раціонально е, всі ресурси. На сьогоднішній день, якщо ми проводимо е, футбольні змагання на е, території е, сільського призначення, то е, шкільна завжди стоїть. Тому е, земля простоює. Як, е, якщо ви побачите проект, який запланований, на це проект районного масштабу. Сюди будуть приїжджати е, зі всього району для того, щоб грати в футбол, міні-футбол, баскетбол, е, великий теніс, малий теніс, е, шикарна зона. А е, скажіть мені, будь ласка, Олександр, е, там з собою навіть не хочу говорити, е, зараз стоїть, і якщо ми навіть візьмемо Фейсбук, то там ми там кричимо, а де ті гроші, за що ми там косили, чи і так далі, то подібне. Тому, коли там репліки Жучкіно чи не Жучкіно, ви всі знаєте мою позицію. Жучкіно – це парк. А, і ви вже бачите, потихеньку ми там освоїмо цю територію. А зараз встановлюються спортивні е, споруди, потім буде збільшено е, дитячий майданчик вдвічі, а, будуть висаджені, висаджені дерева, а, будуть там доріжки. Тобто е, зараз йде процедура. Чому ми там не робимо проєктний стан? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, на сесіях ми е, прийняли рішення щодо о, поставити на баланс сільської ради, зробити проєкт. І тільки після того ми можемо з цієї земельної ділянки щось робити. Тому оцей от клоун, коли говорить цілий рік там популістські е, бачення свої, а ви то, ви сьо, нічого не зробив, ну я вже втомився. Тому е, я вам ще раз кажу, Жучкіно – це паркова зона для населення. Ліс, е, чому я витрачаю і власні кошти, сили, на, щоб це було е, громадське е, місце відпочинку. Біля інституту, де буде будинок творчості, це має бути паркова зона. Сажалка – це має бути паркова зона. Тепер давайте розглянемо ефективність двох стадіонів поруч. Зробити один стадіон ефективний для того, щоб ще було надходження коштів в освіту, і е, хватить отак, тому що міні-футбол з одним можемо поставити одними воротами, це на Сажалці. Можемо поставити міні-футбол один на Жучкіному. І тут у нас буде е, одне велике поле і декілька малих полів для міні-футболу. То скажіть мені, будь ласка, ефективне використання. Але, е, шановні депутати, я підняв це питання, не е, поставив вас до відома. Я поставив вам це як пропозиція щодо вивчення і вашого бачення. А то, що оцей клоун говорить впродовж року, е, оце от популістські, так от, е, шановна громада, от скажіть, коли я зустрічався по вулиці Мічуріна і Грушевського, як людина себе вела, які вона слова Говорила. Ну, вже просто е, мені от, от тут, мені от тут.
Ну, клоуном він вас не обзивав. Клоуном він вас не обзивав.
Хто там ні?
Ну, у нас последний был стадион
Ненормально він вів себе.
А, да мені все рівно, хто кого
сейчас.
Ненормально він вів себе.
обзиває.
Він обз- обізвав жінку не за що.
Це рівень відповідальності кожної людини. Він говорить одне, я своє.
Жінку обізвав.
Кожна людина індивідуальна.
Жінка там
Ви говорите своє.
Штрафи.
Тому в даному випадку мене вже е, підпирає.
Ніхто нічого не відбирає. Ще ніхто нічого не відбирає.
Тому що на сьогоднішній день людина не зробила жодної дії для досягнення е, мети.
Не відберу.
Жодної. Е, мета одна е, опоплюжити мене і раду. Тому в даному випадку я навіть, е, знаєте, як кажуть, срать не хочу на одному полі з цим чоловіком.
А можна